Сподіваюсь, йому сподобається мій подаруночок.
Гей, цукерка!
А, що?
Цукерка, привіт! Я тут.
О, привіт, селянин!
Ну що, ти вже подарувала?
Привіт! Ні, я тільки йду на свято.
О, пішли зі мною, диви, я також підготував такий подаруночок йому.
Вау, який він гарний! А в мене також є подаруночок, дивись.
О, пішли, я сподіваюсь, йому сподобається. Диви, скільки людей приїхало до нас в село.
Так, я навіть не очікувала, перший раз їх всіх бачу.
Так, давай сюди.
Так, а він мені не казав адресу, проведеш?
Ось тут.
О, як гарно!
Дивись, в нього день народження.
Вау, які кулючки!
Цікаво, скільки йому років?
А, навіть не знаю також.
Ну, я знаю, що він, <clears throat> ну, дуже багатий.
Дуже багатий.
Так, і старий.
Ого, і що?
Ну, просто тобі кажу. Пішли?
Ну, добре, пішли.
Привіт! З днем народження!
Привіт, з днем народження!
Дякую, дякую. Так, це тобі. Слухай, що в тебе на голові? Ну, це корона.
Вау, яка вона в тебе гарна! Я б також її приміряла.
Так, так.
Але, ну, якось згодом потім. В тебе ж свято сьогодні. Так, ось.
Так, дякую вам. Так.
Нема за що. Ось тобі подаруночок від нас.
Капець. Капець, цукерка, йди сюди.
Так.
Диви, що там, як гадаєш? Там під столом, так.
Ось там знизу. Н- ну, не знаю.
Слухай, мені цікаво.
Так.
Е, е, слухай, селянин. Що? А скажи, а що в тебе там під столом? Нічого. І більше туди не дивись. І не ходи там більше ніколи, зрозумів? Добре, добре, чого ти такий злий?
О, злий такий.
Ну, коротше, з днем народження, так.
Ну, зі святом тебе. Так, з днем народження. Усього найкращого бажаємо.
Хм.
Так, пішли.
Цукерка.
Так.
Я, я дуже хочу туди потрапити.
Та навіщо вони тобі треба? У нього день народження.
Я хочу туди потрапити. Хочу подивитися, що він там ховає. Ти бачила там вода.
Так.
Так, не дивись на підслуховуй. Пішли, слухай. В мене ідея, цукерка.
Яка?
А давай проникнемо до нього додому.
Що ти таке кажеш? Не голосуй.
Ой, це було голосно.
А
До мого батька я мав на увазі, так.
все, пішли, бо вони ще все не так зрозуміють.
Як гадаєш, потрібно?
Ні, ні в якому разі не потрібно.
Добре, тоді піду, супер!
Ти що? Що?
Капець, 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 я вже чекаю, не дочекаюся ночі.
Що ти кажеш? Цю селянин я взагалі не розумію.
Я проникну до нього вночі.
Що ти замислив?
Я хочу проникнути туди і подивитися, що в нього там буде під підлогою. Слухай, він дуже багатий, можливо, там гроші будуть.
Та яка різниця, це ж його гроші. Не твої.
Ну, слухай, мені хочеться.
Ні.
Тим паче він старий, навіщо йому?
Ну і що, яка різниця, що він старий, чи коли він там вмре, я не знаю.
О, капець. Добре, я піду.
Ні, а, добре, що з тобою робити? Я просто поруч побуду з тобою. І все, щоб ти нікуди не вляпався.
Ну, добре. Тоді чекаємо ночі.
Ти ще не передумав.
Так, давай пішли скоріше.
Ой, цей, боже мій, що мені з тобою робити, селянин?
Тихо, або всі прокинуться.
А, добре.
Так.
Як мені це не подобається.
Він там спить. Давай тихенечко.
Він ще й будинку.
О, дивись, все поїли. О, і, і прибрав свій, свої подарунки.
Ой, і не вгостили тортиком.
Капець, так все я це ламаю.
Та селяни, навіщо?
Все, гоп.
Ах, ти куди? О, що там, ви це бачите? Так, оф.
Капець, цукерка! Ми багаті, я так і знав.
Ого! В сенсі ми багаті.
Так все, я забираю це все.
Ні, ні, ти що робиш? Не потрібно.
Все супер, я супер багатий.
Так залиш, селянин!
Ха-ха!
Куди ти пішов? Ану, поверни гроші швидко!
Є, ха-ха, є, я багатий, багатий, багатий.
Куди ти побіг?
Все, в мене є гроші, в мене є гроші.
Це не твої гроші, селянин! Це не твої гроші, я тобі кажу, ну віддай мені швидко!
Ні, це тепер моє.
Ти що, крадій?
Ха-ха. Ні, я не крадій, але це тепер моє.
Так як ти не крадій, якщо ти вкрав це?
Супер. Я тобі куплю цілий будинок величезний, щоб ти від мене відмахалася, все.
Та не потрібно мені будинок. Та не потрібно мені це все, так ану поверни швидко.
Так, все, я тепер куплю собі яхту і все буде супер.
Поверни.
Ха-ха.
Ти знаєш, що серед моїх друзів нема крадіїв?
А я не крадій, я в нього і так багато грошей.
Ти крадій! Та ти ще й брехун!
Ні.
Брехун!
А все, нема, бачиш, нема грошей в мене, нічого нема, все. Ага, не догониш, не догониш мене.
Та зачекай, навіщо я взагалі у це в'язалася?
Не догониш. Ай-яй-яй, давай, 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 опа, опа, а все, я додому, давай, бувай, до завтра.
Так, почекай! Не можу догнати тебе, почекай! А, що мені з тобою робити, селянин? Так, почекаю. Ще й заснув так швидко. Прийдеться до ранку мені почекати, і там щось я вже придумаю, напевно. Жах, що мені з ним робити, з таким другом? Ще й крадій! Так, що тут відбувається?
Увага, увага! Я хочу зробити оголошення.
Оголошення, це той селян, в якого він вкрав гроші. Так, селянин! Селянин, прокидайся! Агов! Агов!
Що, що таке?
Ой, там ще хтось зайшов.
Тебе тут Хочуть покликати, ти що, не бачиш, що там оголошення йде?
О, а, добре, пробачте зараз. О, цукерка, при, привіт тут.
Та я тебе кличу, кличу.
О, о.
Давай, давай, йди.
О, що тут таке? Що ще за оголошення?
Це той селян, якого ти вчора гроші поцупив.
О. О, що тихіше, тихіше, капець.
Що тихіше?
Я хочу зробити оголошення. А оголошення таке, що в мене вчора вночі хтось вкрав гроші. Та не просто гроші, а велику купу грошей.
Він все дізнався, селянин.
Ой-ой.
І що нам робити?
Але це не все. Я не хочу звинувачувати того, хто вкрав.
Що?
Не хочу його шукати.
Він що, з глузду з'їхав?
Я знаю, що це непрактично. Враховуючи правоохоронні органи нашого села. Ах, не буду про це казати. Добре. Коротше, я заховав для нього ще багато грошей.
Що він що взагалі здурів?
Персонально для нього. І якщо ти зараз мене слухаєш, то шукай ці гроші і знайди їх. Їх ще більше. Це все, що я хотів сказати.
Боже мій, що відбувається?
Капець, цукерка, ти чула це?
Та я чула це. Але потрібно все рівно все розповісти.
Все. Все, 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 я йду шукати, я йду шукати, цукерка.
І куди ти підеш шукати?
Я буду шукати, він же ж сказав, в селі, слухай, пішли шукати.
Почекай. Та ти таки дурний, що вляпаєшся кудись.
Куди я можу вляпатись?
Ну, звісно, куди.
Це ж не може бути пасткою.
Ну так, так.
Звичайно, ні.
Так, просто так захотів він гроші віддати.
Так. Так, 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 можливо, тут?
Та почекай.
Ні, ми тут вже були. Де? Де?
Та швидше вибігай, зараз нас побачать.
Де тут?
І в поліцію здадуть.
А можливо, тут?
Швидко вибігай.
Капець, капець, капець. Так, я шукаю.
Так, нас тут не було, нас тут не було. Боже мій, куди я вляпалася з тобою?
Капець. Так, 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 так. Можливо, тут. Так, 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 ні, ні, ні.
Ні. Так це твій будинок, ти тут спав всю ніч.
А, точно, так. Де скоріше, скоріше багато грошей. О, можливо, сюди, в лаву. Точно, логічно.
Куди в лаву? Я в тебе навіть втратила тут, селянин.
Так, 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 можливо, тут. І... Давай, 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 давай.
О, тут.
Все, є, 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 є.
Що ти робиш, селянин?
Так, зламав, все, сюди. Ай, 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 ні, ні, ні.
А, виходь, виходь, ти зараз змреш. Ти де?
Ні, походу не тут. Так, де ще?
Ой, хоч ти живий, селянин.
Давай шукати, давай, давай, давай. Так, обережно, щоб ніхто не побачив. Я не веду себе підозріло.
І не голосуй.
Ні, ні, ні.
Так, я не з ним, я не з ним, це все сон. Не може такого бути.
Капець, де? Де тут? Можливо, тут, тут, тут. Так, давай, тут натискай на цю плиту, скоріше, цукерка.
Та нема тут нічого. Дивись, ось, я стрибаю. Ось і ось.
Так.
Тут дуже багато свідків.
Цукерка, це ти сидиш там вдома. Ні, ти погано себе ведеш. Я сам знайду всі гроші і заберу їх собі.
Я погано себе веду.
Добрий день. Так. Так, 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 де?
Ой, пішли, пішли, пішли звідси. Я не хочу у тюрму.
О, слухай. Он він стоїть.
Так.
А давай, поки ніхто не бачить, може. О!
А ти куди? Селянин, почекай. О, що тут таке?
О, я так і знав, цукерка!
Ого!
Капець, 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 ось воно! Ось це гроші!
Що?
Є, я так і знав!
Не натискай.
Ха-ха!
Ні, це не те, селянин.
Так.
Почекай.
Так, я натискаю один, два, три.
Ні, не потрібно.
Ну що не так?
Написано, не натискай.
Ай, це боляче було.
Ну, вибач.
Ти сама хочеш грошей, так?
Та не хочу я грошей.
Так і скажи, поділимо.
Це не мої гроші.
Ну і що? Він же ж сказав, що можна брати. Що, дурна?
Та якщо це пастка?
Та яка ще пастка? Не може це бути пасткою, цукерка. Все, я натискаю. Один, два.
Ну, не потрібно.
Давай ти.
Ні, я не буду в цьому брати.
Тоді я один, два, три.
Та не потрібно.